Вчора був на Новій пошті, а у них на пакетах написано «Завтра буде». Я такий: о, я навіть сфоткати хотів. Думаю, нічого собі. Це вони мотивують українців так, що завтра буде, чи вони щось знають. І потім вдома вже мені пояснили, що це стосується доставки. І я, знаєте, недаремно ти звертаєш увагу на такі символи, знаки, слова. Адже коли дивишся на наших чиновників, то інколи відчуття, що завтра не буде. Завтра не буде. Бо люди не завжди і не цілком, на мою точку зору, адекватно сприймають те, що навколо нас відбувається. Вони сприймають світ на рівні 2021 кінця, 2022 початку року. І от абсолютно не хочуть сприймати реальність, яка нині. Нині, в першій четвертині 2024 року. А чому вони не хочуть це робити? А тому що вони розуміють, що нині йде питання вже не тільки про Україну, а персонально й про них. Персонально про них. Вчора один із високопосадовців написав, причому дипломат, написав, що він співчуває українським католикам. Дипломат пише, що він співчуває українським католикам. Знаєте, я вже багато раз говорив, що слава Богу, що ми не живемо в якійсь країні там Ближнього і Дальнього Сходу. Бо ті релігійні моменти, в які грають інколи чиновники, вже давно привели б до серйозних внутрішніх проблем. Я отак м'яко кажу, згадайте конфлікти там на релігійній основі. Знаєте, то в нас одна церква не така, ну добре, там зрозуміло. Тепер у нас співчувають католикам українським, бо Папа Римський щось не так сказав. Не так, як їм хочеться. От уявіть собі, якби щось подібне сказав громадянин України, який перебуває в Україні. Ну, я не знаю, згнобили б, закинули під лавку, назвали б всіма можливими словами, був би загальний осуд і так далі. Якщо на Папу Римського скалимо зуби, бо на нашу точку зору він сказав якось не так, то треба з ним воювати. Знаєте, вчора весь простір публічний був забитий повчаннями українських чиновників Папи Римського. Це можна реально, знаєте, от знову зібрати, як ото козаки писали лист султану, так наші чиновники вчора писали листа Папі Римському. Я коли дивлюсь на це, я думаю, а завтра буде з такими чиновниками і з таким підходом?